Кінець жовтня, а я продовжую переробляти свій врожай. Нарешті достигли останні зелені помідори. Ось ці червоненькі залишу на салат, а цю миску перероблю на соус, бо не встигнемо з'їсти, почнуть псуватись. Перебрали бурячки, зовсім малесенькі, просто зварю. Вони, ну, такі мишині хвостики. А ті, що більш величенькі, почистили і зараз буду їх перетирати. Підключила свою помічницю, перетру їх, розфасую і заморожу. Вручну вирішила це не робити, бо довго, а з машинкою це набагато скоріше буде.
Такою теркою я користуюсь саме при заготівлі на зиму. Дуже зручно при великих об'ємах.
Добре, що є така помічниця, бо вручну навіть таку невелику кількість мені дуже тяжко, бо рука вже болить, не справляюсь. Отже, потім розфасую і будемо користуватися ще довгий час. Десь по дві порції на пакетик.
Ось такими качалочками я заморожую і зелень, і натерті бурячки. Таким же чином переробляю і помідори. Вийшло небагато, ставлю варитись. Коли є почищений бурячок та свіже зварений томат, то бути борщу. Обожнюю борщик зі своїм домашнім томатом. От і обід готовий.
Бурячки відварила, і добре, що я їх не викинула, бо вони дрібненькі, але дуже смачні. Я частину з'їла просто так. А з іншої частинки зробила салат, називається «Все, що було в холодильнику». Трошечки було відварених картоплинок, огірочки, часничок, майонезик. Вийшло смачно, з'їлось швидко. Ну і нарешті томат закрила. Вийшло шість баночок. Не дуже багато, але ну, все, що було з зелених помідорів, все, що поспіло. Це остання консервація в цьому році.